Полинка, от ти коли дивишся на Лану Делрей, тобі що в ній найбільше подобається? Яка частина тіла? Ну я її по частям тіла не оцінюю, Дімочка. Я більше як то к творчеству приглядываюсь. Вот ну, так вот, да? да? А мені подобаються її ці учини губки. У не ні губка, у не нормально красиво губи Діма. А самое главное, що у нього интересное творчество. Но к сожалению, почему то наша публіка це восприняла не на всі сто процентів. І така спокійна, містами депресивна. Холодновата трошки іноді. Насправді наші знаменитості були більш захоплені від концерта Деменекан, який виступав на розігріві, ніж від самої власне Лани Дел Рей. Хто знає, можливо, ми ще не доросли, чи можливо Лана дійсно була після ангіни. Спекотного літнього вечора у годину ікс поп конвейер який годиться, прийшов подарувати свою любов Лані Делрей, та лана любові не рада. І знімати своє шоу не дозволила. Наша знімальна група думала вже ридати відвідчаю. Аж ось роззирнувшись, поп конвейер зрозумів, що у своїй біді він не одинокий. Ми побачили десятки і десятки людей, які не встигли придбати квитків, але все ж не полишали надії потрапити на концерт. Я сюди хожу часто і на великих біликих тобто на того ж Джо Кокері я попала спокійно і заприємлю суму. От за 600 гривень я. Пройшла в портер і була щаслива. Була на гору, і я удивляна. Ні, я уважаю Лана Делерей, вона прекрасна півіця, собственно, почему я сюди прийшла. Але почему такое ж таки, я не розумію. Для тих, хто не брав участі у захоплюючому атракціоні Здобуть білетик на Лану пояснюємо, квитки на Лану Делерей у Києві були найдорожчими серед усіх міст її європейського туру. Взагалі, Лана Делерей собирають великі зали в Європі, а у нас тут... Зал дворець Україна не може вмістити всіх бажаючих. Якби площадка була чуть побольше, то навірне це не на білети були б чуть подешевля і больше б людей попало. Та варто сказати, що вітчизняним селебрітіс, які завчасно витрусили свої гаманці на місця у партері, ще дуже пощастило. А ось що чекало на тих, хто розраховував відхопити квиточка у перекупщиків? Мені приложили. Два білета, по-моєму, на 21 ряд і кожен по 2.500 грн. Ну нам вообще предлагали 3.200. Ну ведь и себе я мог, я бы за 3.000 уже пошёл. Но если в кассе мы видели самое дорогое за 3.000, то здесь 3.500 это такая средняя цена, это даже Ті міста, на яких ми нічого не побачили. Відверто кажучи, не побачив нічого, і поп-конвея. Тож вирішив зустрітися із тим, хто на нашу думку точно міг би дати об'єктивну оцінку, і з фронтменом гурту The Деменекен, який виступав на розігріві у Лани Делрей. Я її навіть не бачив. Ви знаєте, то була її група, но але когда-то ми колись розігрівали и мне Мені теж було дуже дождаться дождатися Джей но В принципі, артисти такого уровня на могут можуть і не приходити. За них всю роботу делают, подготавливают к шоу. От, і в принципі, все готово. Добре, хоч на сам виступ Лани так і дочекалися. Адже столичне шоу було під загрозою зриву. Два попередні концерти туру у Пітері та Москві було скасовано, нібито через хворобу співачки. Это может быть политические какие-то вопросы, может, просто ей не понравилась Москва, может, ей вообще, честно говоря, наши страны до одного места. Я не люблю, когда выходят артист и говорит, вы знаете, я сегодня буду петь в голос полголоса. Тогда я тоже заплачу тебе не 2000 гривен за билет, а 100. Ну, тогда ну, это несправедливо по отношению к зрителю. Та нашого глядача здається, уже і не здивуєш, особливо того, хто на заповітний лайф так і не потрапив. Я на каблуках і мені тяжело. Я тяжелаєш до і сподіваюся, він мені допоможе. Я так красиво красива майже як Лана, і не попаду. видимо. є смисл йти додому, лишиться на диван і дивитися по телевізору, так як її тут буде видно на екрані. Ох, дівчата, нам вас певна річ від щирого серця шкода. Але можете втішитися, принаймні словами тих, хто на концерті був, і стверджує, що багато ви не пропустили. Це був дуже хороший, такий скучний концерт. Ось вот час 25 п'ять концерт, і це звучало як одна пісня. Ось вот одна така довга вот пісня.